Привіт! Не привіт. Скажіть, будь ласка, якої попу- дуже популярної марки це був раніше логотип? Дякую. Якої е, марки це раніше був логотип? Дуже популярна марка.
З Одеси, але ми відкриті до обговорення і також
Не знаю, що.
Скажи, будь ласка, ти знаєш, якої дуже популярної марки раніше це був логотип?
Болід, які от буквально нещодавно в Чехії, в Хорватії.
Дуже популярна марка.
Я не знаю, чесно, не знаю.
Дякую. Якої дуже популярної марки раніше це був логотип?
Всі, всі питання, які є.
Реп Мотор.
А чи зверталися, до речі, з-за кордону якісь, умовно, команди або компанії?
Не пам'ятаю.
Снимаешь? Не снимай. Не снимай, не снимай меня.
О, я не знаю. А що це у нас може бути?
А яка команда зараз?
Ну, європейська.
Так.
Зараз нас тут, здається, близько
Да, ні, не дача. Італіянська?
Ні.
Багато із яких оперативна робота, потрібно там
М, Ну, не німецька.
медіа, і так далі.
Так? Окей. А, Opel.
Чув, команду можна потрапити, власне, до вас, і там відбувається як?
Ні. Ще одна спроба.
Людина має мати якийсь досвід і знання, чи їй допомагають і навчають?
М, Мерседес, можливо.
Ні, дякую.